Провели у безсмертя солдата водія військової частини А сімдесят шістдесят три Максима Сущука. Ковельчанин у перший день повномасштабної війни добровільно став на захист держави. сьомого червня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі Торського на Донеччині отримав важке вогнепально-осколкове поранення голови. Довго боровся за життя, але тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року його серце зупинилося. Поховали бійця на алеї героїв міського кладовища. Кожна десята гривня з бюджету громади у дві тисячі двадцять п'ятому році йде на підтримку сил оборони. За бюджетні кошти закуплено чергову партію обладнання згідно запитів командирів військових частин. Це портативні зарядні станції, супутникові модеми, комплекс РЕБ, безпілотники різних модифікацій. Загалом сто двадцять одиниць на суму понад три з половиною мільйони гривень. У Ковельській громаді діє Рада з питань внутрішньо переміщених осіб. Для більш ефективної комунікації відбулась зустріч у розширеному форматі. Міський голова Ігор Чайка спільно із заступницею Наталією Малиницькою нагадали про підтримку, яка надається переселенцям. Відповіли на запитання. Ковель – єдине місто на Волині, яке забезпечує внутрішньо переміщених осіб житлом. двадцять чотири квартири заселені торік, готується до здачі ще сімдесят квартир у новобудові. Ковельчани підтримують прифронтову Марганецьку громаду на Дніпропетровщині. Співпраця триває в рамках проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Один мільйон гривень з місцевого бюджету спрямують на відновлення пошкоджених закладів освіти, культури, житлових будинків. Нещодавно марганчанам передали зарядні станції. На літніх канікулах планують організувати відпочинок дітей у Ковелі. Триває термомодернізація об'єктів освіти в рамках програми «Енергоефективність громадських будівель в Україні», що фінансується Європейським інвестиційним банком. Ремонти активно ведуться у дитячому садку номер дев'ять, ліцеях номер сім та дванадцять. Модернізація будівель двох ліцеїв має завершитись до кінця жовтня, дошкільного закладу – в серпні. Завершується капітальний ремонт підвального приміщення під укриття у Зеленській гімназії. Для ліквідації підтоплень виконали дренаж, термоізоляцію фундаменту. Приміщення обладнали системами опалення, водопостачання та вентиляції. Модернізували електромережі, встановили санвузли. Підрядники запевняють, що об'єкт здадуть в експлуатацію вчасно. Ковель приймав турнір з петанку для ветеранів, організований Міжнародним волонтерським логістичним центром «Марлог» за підтримки Ковельської міської ради. Переможцями змагань стали ковельчани, друге місце у киян, третє у команди з Нововолинська.